Про відкриття цього магазину стало відомо з соціальних мереж. Зараз подібна інформація поширюється досить швидко. На помітній привітній вивісці напис «Благочинність – стиль життя». Подивитися на стиль взаємовдячності прийшли не з порожніми руками. У кожного вдома є речі, милі серцю, пам'ятні, але вже не потрібні. Лежать вони у шафі або стоять на полицях, сумують без діла. А в цей час в іншій оселі хтось мріє або потребує саме такого. Тетяна Куц, організатор справи, каже, щоразу, коли хтось приносить речі, обов'язково ділиться історіями з їхнього минулого життя. Вважає нинішню справу благочинністю у ненав'язливій формі і в достатньо простий спосіб.
Как выросла эта идея? В июне месяце мы начали э, в еврейской общине собирать, э, предложили людям собирать вещи для э, переселенцев, временных переселенцев. Вот. И потихоньку, потихоньку это стало все набирать, набирать обороты. В итоге э, нам перестало хватать помещения в самой синагоге. И так получилось, что случайно, встретив в синагоге э, Михаила Илларионовича Мармера, э, зашел разговор об этом, и Михаил Илларионович Мармер предложил, не задумываясь, говорит: берите вот помещение, адрес такой-то, вот вам ключи.
Как по мне, то любой человек, который приносит э, с дома э, вещи, то есть он в любом случае отдает частичку себя. То есть он приносит, и он четко понимает, что эти вещи пойдут э, людям, которые в этом нуждаются. Мы считаем, что в данный момент это очень ценно и очень вовремя.
Люди приходять різні, у кожного своя історія, свій шлях до крамниці. Одні не можуть дозволити собі дорожче, інші просто знаходять тут свою річ або саме таким чином вирішують долучитися до доброї справи.
Начиная от э, переселенцев с детьми, э, и даже у нас э, учителя, которые находят тут, оказывается, даже учебные пособия, те, которые люди другие приносят.
Запомнился визит м, мамы с мальчиком. Они, он очень хотел D V D, а, и у него не, у них просто не было денег в семье. Ну, то есть мама не могла себе позволить купить. У нас было D V D недорогое, и ребенок этот увидел, <laughs> и мама очень м, благодарила. Она говорит: «Боже, вы исполнили мечту моего сына». И а детки, которые вот детки беженцев, которые рады любой игрушке, любой вещи. Ну, то есть, э, ну, так во- воодушевляет, есть для чего работать, я считаю.
Волонтери і надихаються, і працюють наповну, не шкодуючи власного часу. На сьогодні приєдналися і криворізькі майстрині, планують ділитися своїми виробами. Усі отримані від продажу речей кошти збираються в окрему скриньку. В кінці місяця їхнє конкретне призначення визначатиметься колективно радою. Це і допомога військовим, і родинам переселенців, і стареньким самотнім пацієнтам міських лікарень, і будь-який інший корисний напрямок. На запитання до організаторів про так звану моду на благочинність сьогодні вони відповідають мудрістю.
Главное, что это приносит пользу людям. Согласно даже нашей Торы, как еврей, я хочу сказать, у нас говорится, что даже если ты дал сто рублей и девяносто девять рублей украли, а один рубль пошел нуждающему человеку, то это большое счастье.
Маєте бажання й непотрібні, але корисні речі, двері крамниці відчинені для всіх. Одна людина від щирого серця віддає, інша отримує за символічну ціну. Мабуть, саме так і відбувається коловорот добра у природі.